Всім великий привіт в Аврорі і хапай, бо розберуть. Хапай, бо розберуть. Категорія товару. Цікаво подивитися, що сьогодні додавалося. Сироп десертний, ароматичний. І це концентрат напою лимонад і е, незрозуміло, з апельсинкою ще. Ось такий з апельсинкою є. Є кавун, є гранат і є кавун м'ята. Це все по двадцять дев'ять гривень. По сімнадцять гривень нектар біола в асортименті. Так, навіть є квас двадцять дві гривні живого бродіння. Квасик є. Це просто напій кавовий макіато. Невеликий, невеликий. Скільки тут грам, не бачу. Взагалі дуже малесеньке, двадцять, двадцять п'ять грам. двадцять п'ять грам, вісімнадцять гривень зі знижечкою і акція з двадцять першого по двадцять сьоме число. Не все на акції, просто є знижечки, а це ще на акції. Ну, такий початок. Нічого такого якогось не бачу, щоб аж-аж. А цей чай десять відсотків національного кешбеку по сімдесят сім гривень. Йдемо шукати щось дешеве. І дешеве, і щось класне, наприклад, щось таке цікаве. Це напій е, соковмісний, тут є сочок, а, якесь як желе є, дуже схоже на такі корейські, а там желейки є, а як його пити? Так, з желейкою є, це щось нове, такого я не бачила ще, чесно кажучи. Бачила в корейських напитках, а, з такими, з натуральним вмістом є. Ну, в них теж така ціна схожа. Треба взяти і попробувати. Взяти і попробувати. Ще такі з манго є. Хто пробував, напишіть в коментарях, чи смачні. А пепсі двадцять дві гривні. Різні батончики, різна смакота. Оці злакові батончики такі, можливо, вони з протеїном. Не бачу, щоб тут був вміст протеїну. Ну, наприклад, такий батончик коштує дванадцять гривень лише. Тобто дешево. Низькі ціни реально. Трубочки вафельні з корівкою. Ну і скануємо, звісно. І бачимо, що чотирнадцять гривень.
Насіння соняшникове, смажене, солоне, вісімнадцять гривень. Воно вже без... А, воно не почищене. Не почищене. Халва соняшникова, чотирнадцять гривень. В таких упаковочках сто двадцять п'ять грам. І на акції з двадцять першого по двадцять сьоме. З горішками, з арахісом. Смакотюча. І ще така халва є. Ванільна. Теж така ціна чотирнадцять гривень, мабуть. Так, сканер. Ні, це двадцять чотири гривні. По чотирнадцять гривень ось ця маленька. сто двадцять п'ять грам. Порцеляновий класний кухоль, стильненький в різнокольорові горохи. Горохи як намальовані акварелью. п'ятдесят п'ять гривень коштує такий кухоль порцеляновий на триста сорок міліграм. Ну, кухлів просто величезний вибір. сімдесят сім гривень. Ось такий стильненький. В новинках фарфорові з кришкою, а, з котиками, з рибкою. Ось такий порцеляновий. Така чашка разом з кришечкою. Тут котик і з ложечкою. Ось ця кришечка, що закривається. А, вирізано для ложечки. Зараз я подивлюся, яка там ложечка. Ложечка маленька, золота. Ось така. Досить стильненький, класний кухоль. І ще є з рибками. А це такий самий. Це рибки і тут котик намальований. Інший колір просто. Яка красива ємність скляна. сто тридцять дев'ять гривень для сипучих продуктів. З сердечком ось тут. І кришка ущільнена такою гумкою, що теж добре. Стильненька, сто тридцять дев'ять гривень, сто тридцять дев'ять гривень. Там, певне, ще такі Париж є. Різні баночки для зберігання. Так, тут дуже багато всього різного на акції. Кришки, стерилізатори для банок. Угу.
Металеві тридцять чотири гривні. Стерилізований, стерилізатор, не знаю, ні про що мені не говорить. Розсікач полум'я металевий теж, я тут нічого не бачу. А де воно це все є? Тут взагалі якісь маленькі отакі штучки і лійка. <laughs> Набір приборів. А ось ці триста тридцять дев'ять гривень, коштували триста дев'яносто дев'ять гривень, а на ші-, тут шістнадцять позицій є. Ось такі сталеві. Ну, недорого. А, триста тридцять дев'ять гривень, ну трішки дороговато. Непогані. Стильненькі, але не є низька ціна. Так. Це ключ. Машинка для... Машинка закатувальна. Не бачу ціни. Все якось незрозуміло. Ціни написані зовсім на інше. Буду сканувати цю машинку. сто сімдесят дев'ять гривень. Кого цікавить, наскільки вона якісна, не можу сказати. Бачу, щось по дев'ять гривень написано лійка кухонна, пластикова. А ось така. <laughs> Разом з ситечком. Разом з ситечком дев'ять гривень. Ну, досить дешево. Досить дешево. Що сьогодні все контейнер круглий, а тут кришки насипані. двісті вісімдесят дев'ять гривень зараз коштує ось цей ківш на два з половиною літри, двадцять сантиметрів, а коштував триста сорок дев'ять гривень з нержавійки. Борщик намальований, аж захотілося. Так, ще друшляк металевий круглий, сто тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ці кришечки теж на акції, універсальні, бокові такі силіконові краї. Вона якби підійде там для пару розмірів на менший, але не на більший, як є. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз. Шнур господарський. Ой, ой, зараз тридцять чотири гривні, а була ціна сорок чотири. Тут а, п'ятнадцять метрів. Ось такі шнури. Ось такий п'ятнадцятиметровий шнур. Непоганий вибір скатертин. Хто шукає скатертинки з мережевними краями, вісімдесят вісім гривень. Нічого собі. Ну, це як Поліуретан. Така ще є п'ятдесят п'ять гривень, взагалі досить низька ціна. А ще так в народі називають клійонка просто сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така є прозора і з такими краями мережевними. <laughs> З лимончиками є лимонна тема. Це недорого для лимонної теми. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз цього літа досить актуально. Різні ось такі є клійоночки, тут вже цін немає. Ще така є сто п'ятдесят на сто п'ятдесят в основному для пікніку. Маленька сто двадцять на сто п'ятдесят. Ось така від Фрекен Бок. Виготовлена на замовлення для Аврори. Це український виробник, ніякий не китайський. О, двадцять дві гривні лише коштує. Спреї для текстилю сто двадцять дев'ять гривень. І не тільки для текстилю ви можете використати собі, наприклад, там в туалеті, просто як освіжувач повітря, але для освіжувача повітря, можливо, трішки буде і задорого. Різні є арабське сонце, вишневе сяйво, оксамитові мрії. По текстилі дуже добре, коли ви тільки попрали і ще так ароматом освіжити. Аромати, аромат-дифузори з паличками сто тридцять дев'ять гривень. Іншому, в іншій Аврорі вибір набагато більший, це менша Аврора і не такий великий вибір. Ось ці двісті дев'ятнадцять, я вже показувала, оці якісь класненькі, такі по дизайну. Верхні ноти, бергамот, неролі, іланг-іланг, базові ноти ваніль, мох, сандал. Вау, і сто сімдесят сім гривень. Не знаю, може взяти. Я щось останній час беру ось такі аромадифузори і а, в Д М Ц брала, і вони не стійкі зовсім, вивітрюються моментально. Тут немає тестера, щоб послухати аромат. Ефірні олії різні. Евкаліпт, лаванда, лимон, м'ятка. Всяка всячина, всякі дрібнички, камені декоративні. В Епіцентрі можна дешевше купити, от, наприклад, іменно камені декоративні, ось ці, взагалі схожі на натуральні якісь камінчики. І білі двадцять сім гривень. Це дуже багато, бо, як правило, їх потрібно багато, таких камінчиків, наприклад, для вазонку, а біля рослинки і посипати. Ну, на один вазоночок це хватає. Якби, ну чого, нормально. Нормальна ціна.
Так, брелочок, який лакшері. тридцять дев'ять гривень. Золотий. Золото кусочок, золотий слиточок. Цікавий. тридцять дев'ять гривень. Такий, як не у всіх. Вперше бачу такий брелочок. Так, а це для спорту. І в основному мужчини намальовані. Бандаж є для зап'ястя, що деколи шукають і в спеціальних магазинах спеціалізованих це буде купа грошей коштувати. Ну, наскільки він якісний, я не можу сказати. Но є такий бандаж, хто шукає. А вісімдесят вісім гривень він коштує бандаж для зап'ястя. Ще ось такий є. І він коштує п'ятдесят п'ять гривень теж. М'ячики масажні. п'ятдесят п'ять гривень. Так. Це зовсім інше, це вже не бандаж. Для треніру-, для тренувань. Така гумка. Скільки коштує, цікаво? дев'яносто дев'ять гривень. Еспандер для тренування гумовий, трубчастий. Хто займається спортом чи планує, то саме то. Ще такі еспандери є. Ну, вони бувають такі тугі. А, колись мала, дуже важко було його розтягувати. Ну, мені особисто. Але він був не гумовий, а якийсь такий, як металево-спіральний. Ось такі є гантелі, гирі для тренування двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут все для нас, для жінок, для нашої красоти масочки, для відновлення шкіри. А ще є маска за сімдесят чотири. Так, яка з них? Яка? Так, ця сімдесят чотири гривні. За тринадцять, мабуть, ось ця з оливками. Так, тринадцять гривень з оливковим маслом. Масочок багато різних, тільки потрібно не лінуватися, а використовувати. Ось така ще є. Ось така. З ананасом, ароматом, можливо, можливо, з якимось маслом. А так, з фруктовим ароматом. І всього-навсього вісім гривень. Стильні косметичні пензлики. Зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень, а коштував сорок дев'ять гривень. Зелена ручка така стильненька. Ще ось такі є пензлики косметичні.
В асортименті сорок дев'ять гривень. А ще в асортименті шампунчик для жирного волосся п'ятсот мілілітрів. І є бальзам винно-хмільний, ось цей для комбінованого та сильно схильного до жирності волосся. А це одна і та сама марка, винно-хмельовий з білою глиною. Досить великий об'єм. І шампунчик винно-хмельовий з білою глиною. Добре брати зразу, одразу два, і бальзам, і шампунь. А ще набір кульок а, льоду, ну, їх потрібно заморозити, і буде вам лід багаторазового використання, ось такі різнокольорові. Щось дуже цікаве, навіть не уявляла, що таке існує. Ще навіть ось такий є в формі кактуса набір кубиків для охолодження фігурні. Маленькі кактуси, а де ціни? Вони безцінні. Так, написали скануй товар і все. Просканую. Ось ці кольорові візьму. п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі кульки для льоду. Ну, це лід такий. Всередині, напевне, вода. Невідомо, що там за речовина, треба читати. О, ще такі кульки для льоду є. Набір кубиків для охолодження. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, багато різних дрібничок. Це для морозива. Такі формочки класні. Теж. А, різні, не одинакові. Тут і ананас, і кактус, і шматочок кавуна. Дуже всяке класненьке є, всякі дрібнички. Ну, на сьогодні все. Наступного разу буде знову багато різних цікавинок з Аврори. Всім па-па і до зустрічі!